І, напевне, найбільш зловісна таємниця революції – хто і навіщо вбиває активістів. Наразі офіційно підтверджено насильницькі смерті Сергія Нігояна, Михайла Жизневського та Руслана Сеника. Усіх їх застрелили за різних умов, різними набоями із застосуванням, напевно, різної зброї. Викраденого з лікарні Юрія Вербицького після побиття і катування кинули замерзати в лісі. Хто проводить ці, по суті, позасудові страти? Вітчизняні силовики, які повністю зірвалися з гальм, чи утаємничені іноземні ескадрони смерті, спеціально рекрутовані для проведення таких жахливих спецоперацій? Про жертви Майдану Тетяна Шустрова.
МВС України підтверджує два факти смерті, про які надійшли повідомлення від учасників масових заворушень на вулиці Грушевського в Києві. Встановлено, що обидва чоловіки загинули внаслідок вогнепальних поранень.
У 20-річного Сергія Нігояна виявили три поранення. Одне не проникаюче, в голову, її захистила каска, але два інші в груди стали проникаючими і смертельними. Це шокуюче відео, яке вдалося знайти журналістам «Знаку оклику», свідчить про те, що молодого хлопця застрелили пострілами свинцевої дробі чи то пак картечі, схоже з гладкоствольної зброї. Ось ці рештки. А от 25-річний Михайло Жизневський помер від наскрізного вже кульового поранення грудної клітини, зробленого з нарізної зброї. Куля влучила в серце, пройшла на виліт, але траєкторія її польоту свідчить, що стріляли найімовірніше згори справа.
У ці хвилини тут, на вулиці Грушевського, бойові дії не йдуть. Легко можна поспілкуватися з людьми і розгледіти, хто чим займається. Тоді ж у ніч штурму, коли тут летіли гранати, пляшки із запалювальною сумішшю і було чути звуки пострілів, у натовпі панувала суцільна метушня. І зараз дуже складно сказати з упевненістю, зумисно чи випадково застрелили Жизнєвського і Нігояна. До того ж, свідків цієї події досі не знайшли.
З якої зброї і якими саме боєприпасами вбили Нігояна та Жизневського, ще має встановити експертиза. Але МВС вже поспішило відхреститися від цих смертей.
Набої, якими завдано тілесних ушкоджень обом загиблим, орган внутрішніх справ не використовуються. Крім того, служба з охорони громадського порядку працівниками міліції та військовослужбовці внутрішніх справ несуть без табельної вогнепальної зброї.
Кабінет міністрів також поклав відповідальність за вбивства на учасників Майдану.
Як прем'єр-міністр України офіційно заявляю, що жертви, які, на превеликий жаль, вже є, на совісті і на відповідальності організаторів і певних учасників масових заворушень.
Сергій Нігоян не був терористом, кажуть односельці молодого вірменина з села Березнуватівка, що на Дніпропетровщині.
Жалко, страшно, хороший мальчик. Ну так знаю, він радіотехнікою любив займатися, щось там завжди, щось прибігав, там то паяє, то щось і то саме. Ну така дитина спокійна, хороша, без всяких цих. Сім'я у них хороша.
Не вірить у наклепи й батько Сергія. Жодних екстремістських нахилів за хлопцем не помічалось.
Мы с первого дня относились очень жестко, но он не слухал. Нет, я поеду. Я говорю, зачем? Я не за того, не за того, говорю. Я сам по себе, сам за себя. Я даже звонил, может, тебя заставляют? Нет, говорит, никто не заставляет.
Як розповідав за 4 дні до загибелі сам Сергій в інтерв'ю одному з телеканалів, на Майдан він приїхав за покликом серця.
Я не зміг спокійно відреагувати на те, що Беркут побив тих студентів, ну, таких же самих громадян, студентів, таких як я. До останнього стояти, хоч через кров, але все рівно я особисто пройду, я готовий.
Чи знав Нігоян, наскільки пророцькими виявляться його слова, і саме він першим віддасть життя у боротьбі за краще майбутнє українського народу?
Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.
Загиблий білорус Михайло Жизневський приїхав до України з Гомеля, жив і працював у Києві та Білій Церкві, був членом радикальної організації УНА-УНСО.
Він займався охороною, він активно участвував у всіх акціях протесту, в протистояннях. Він захищав тих людей, яких ми називаємо мирні демонстранти, від свавілля Беркуту і внутрішніх військ.
Близькі Михайла переконують, що убили його навмисне за наказом силовиків.
Дуже маленька ймовірність того, що це була випадковість. Тому що прямий постріл в серце, не кожен навіть снайпер може його зробити. Тому є підозра, що це було ціленапрямлено.
Ось намет на Майдані, у якому жив Михайло під час революції. Коли ж Майдан для нього закінчився, останнім прихистком стала труна. Прощалися з Михайлом в день його народження. Трагічна гра цифр. 26 січня хлопцю мало виповнитися 26 років. Провести Жизневського в останню путь прийшли тисячі киян, зокрема відомі політичні та громадські діячі.
Звірі не мають нічого святого в своєму серці. В 21 столітті на мирному протесті, коли вбивають людей бойовими кулями, це свідчить, що це не влада, це банда, це терористи.
25 січня у лікарні від вогнепального поранення помер активіст з Львівщини 45-річний Роман Сеник, поранений під час сутичок на Грушевського. Його поранили ось такою кулею. Її різновид називається «блондо». Винайдена вона в роки Другої світової як засіб боротьби з автотехнікою, а нині ефективна при полюванні на крупного звіра. На одній з останніх зброярських виставок на стенді було чітко вказано – це боєприпаси спеціального призначення, використовуються, зокрема, для вибивання замків.
Ще більш утаємничені смерті викрадених активістів. Один з них – львів'янин Юрій Вербицький, сейсмолог і кандидат наук. Чоловіку було за 50, і він не брав активної участі в озброєних протистояннях. Підтримував однодумців морально і слідкував, щоб не було провокацій. Його разом з іншим активістом Ігорем Луценком викрали прямо з жовтневої лікарні, куди Юрій звернувся з травмою ока.
Тут зайшло 10 дужих хлопців, і мене зразу так скрутили, побили, і його витягнули. Погрузили в такий чорний мікроавтобус, невеликій швидкості рушили в бік лісу. В лісі нас витягнули з мікроавтобусу. Значить, спочатку разом допитували з елементами насилля, а потім розтягнули по різних, так би мовити, кінцях лісу. Я лише чув, що пресують дуже цього Юрія.
Луценка жорстоко покалічили, однак Вербицького допитували із ще більшим цинізмом через те, що він був львів'янином. Луценко згодом знайшовся живим, Вербицький – ні. Пізніше його труп виявили із зав'язаними кінцівками у лісосмузі Бориспільського району. На пізнання тіла загиблого до моргу їздив його друг Роман.
Навіть словами передати дуже важко. Людина, яка перебиті ноги бітою або якимось там, що кістки були видно на шкірі, шкіра злізла на ногах. Потім спина вся була синя, руки сині, лице розбите. Вот. З боку, з правої сторони ребра були так якби поломані, випирали зі шкіри.
Роман стверджує, що Юрія везли убивати, бо якщо б хотіли залишити живим, покинули б разом з Луценком. Між тим, офіційною версією смерті активіста назвали переохолодження.
Ні, та це взагалі смішні версії. Я не знаю, налякати, вбити. Думаю, що люди, які лишають людину по свідомості пошкодженими ногами в лісі на морозі мінус 20, це або, ну що, вони не розуміють, що це він звідти не вийде.
Отже, кількість жертв Майдану невпинно зростає. З огляду на велику кількість зниклих безвісти їх можуть бути десятки. Допоки загальнонаціональне повстання триває, жертв революції може бути іще більше.